Добрий день. Продовжуємо перевіряти нашу домашню роботу. У нас ще дві задачі, знов на формули по, по, по більшості, тому що нам все ж таки це зараз дуже корисно. Забагато у вас формул, але з ними потрібно розібратися. Давайте будемо рухатися вперед. Але зараз у нас продовження попередньої задачі. Нам потрібно знайти середню квадратичну швидкість молекул кисню за нормальних умов. Тобто ми поєднуємо відразу дві задачі, які розв'язували попередні в першому, в першій частині домашньої роботи. Там у нас була середня квадратична швидкість окремо, а окремо були нормальні умови. А тут у нас все разом. Давайте подивимося, як ми це будемо розв'язувати з вами. Ну, по-перше, якщо це кисень, то ми можемо знайти його молярну масу. А потім ми вже розуміємо, що ми поки що такі молодці, ми не вивчили ось цю формулу, ми не можемо її використовувати, тому що ми досі не розуміємо, що таке R велика, хоча це універсальна газова стала, але про це я розповім трохи пізніше. Тому ми розуміємо, що будемо використовувати дві інші константи – сталу Больцмана і сталу Авогадро. Але ви зараз їх запам'ятаєте, тому що ми багато разів їх записали. Ось, тому ми записуємо формулу середньої квадратичної швидкості. Нам відразу, можливо, без переводу в систему інтернаціональну, записати температуру в кельвінах двісті сімдесят три. Я про нормальні умови розповідала вам в попередньому записі. Але, якщо що, нагадаю, що це вважається нормальний атмосферний тиск, але він нам зараз не потрібен в цій задачі саме, і це температура нуль градусів Цельсія, але ми записуємо її, безумовно, в кельвінах, тому що температуру в формулі ми пишемо в кельвінах. І далі ми записуємо масу молекули як молярну масу поділити на сталу Авогадро, перевіряємо одиниці, ми це вже робили. Знов нагадую, що у нас джоуль – це ньютон умножить на метр, а, здесь Паскаля нет. Ну і добре. І тоді ньютон ми розписуємо як кілограм метр на секунду в квадраті. Все, отримуємо швидкість в метрах за секунду, це дуже правильно. Ось, далі записуємо всі величини і приблизно заходимо, ну, сподіваюся, що ви теж так знайшли, приблизно чотириста шістдесят метрів за секунду. Ось таку швидкість мають молекули кисня за нормальних умов. Добре, наступна задача, яку ми будемо з вами перевіряти, це задача шістнадцять п'ятдесят три, температура повітря дорівнює мінус тринадцять градусів Цельсія, до якої температури треба його нагріти, щоб середня кінетична енергія поступального руху молекул збільшилась на п'ятнадцять відсотків або в півтора разу. Ну, добре. Давайте знов переходимо до цієї задачі, зрозуміємо знов, що нам потрібно тринадцять градусів Цельсія з мінусом перевести в систему інтернаціональну. Знов звертаю, ну тепер вже звертаю увагу на те, що здесь ми записуємо Т нульове маленьке Т, а здесь у нас буде Т нульове, але велике Т. Тобто здесь у нас в Цельсіях, здесь в кельвінах, ну, звикаємо до цього, до таких записів. Але двісті сімдесят три ми додаємо до мінус тринадцяти, буде двісті шістдесят, сподіваюсь, ви це вмієте робити.
Далі у нас два моменти. Перший раз у нас збільшується на п'ятнадцять відсотків, тобто кінцева буде дорівнювати одна ціла п'ятнадцять сотих початкової, а в іншому випадку там в півтора разу. Але у нас там нет ні випадку А, ні випадку Б, тому я зробила перше і друге, щоб якось воно відрізнялося. І тоді, якщо ми записуємо формулу середньої кінетичної енергії, то вона дорівнює три вторих ка те. Розуміємо, що якщо ми будемо відношення шукати, то три вторих К у нас скорочується, тому я К не записала сюди. І ми розуміємо, що можемо кінцеву температуру знайти ось таким чином. Але у нас змінюватися буде в цій формулі тільки кінцева кінетична енергія. В першому випадку підставляємо сюди одна ціла п'ятнадцять сотих W нульової, воно скорочується, і умножаємо, соответственно, на початкову температуру, це буде приблизно двісті дев'яносто дев'ять кельвінах. Ви можете так залишити, це можливо, якщо у вас е, за умовами не, нет, немає необхідності переходити в, систем, в градуси Цельсія. Але якщо вам казали перевести в систему в градуси Цельсія, то будете переводити. Але я все одно роблю ці переводи, тому що коли я як, як вчитель перевіряю роботу, то я бачу, що серед вас є учні, які бажають залишити в кельвінах, а є ті, кому подобається, і вони переводять в Цельсії. Але мені для перевірки потрібно мати обидві відповіді для того, щоб було зручно і швидко перевіряти. Тому я це роблю постійно, а ви можете це робити або ні, це як вам подобається. Другу температуру ми також знаходимо. Це буде або триста дев'яносто кельвінів, або сто сімнадцять градусів Цельсія. І коли я записую відповідь, ну, я для себе відмічаю обидва варіанти і в кельвінах, і в Цельсіях, але ви знов ви можете записати або так, або так, і це буде правильна відповідь. Єдине виключення з правил буде у нас тільки тоді, коли вам саме в задачі, наприклад, в тестовій, буде за умовами сказано відповідь виразити в градусах Цельсія, або відповідь запишіть в кельвінах. Тобто в цьому випадку у вас не буде вибору. Але якщо вам це не написали, то вибір у вас є. Бажано тільки єдине, що пам'ятати, що ми не можемо ось цю температуру в градусах Цельсія підставляти ось цю формулу, навіть в відношення. Ось це неможливо ні в коєму разі. Я нагадую, що ми можемо використовувати в цих формулах тільки температуру в кельвінах. Ну, мабуть, все. На цьому я завершую. У нас сьогодні з точки зору складності дуже нескладна робота, але, бачите, ми багато формул з вами потренували зараз саме на домашніх задачах. Ну, добре. Зараз можемо заслуговувати на відпочинок. О.